Всім привіт! Середина листопада – це досить пізня осінь у Дніпрі. Як бачите, немає сонця, дерева вже майже повністю облетіли, а ще тиждень тому я був у Закарпатті, і там зовсім інша картина. Недарма Закарпаття називають сонячним, там і тепліше, і осінь там дуже-дуже красива і яскрава. В мене якраз накопичилось дуже багато відеоматеріалу, коли я там знімав оцю вудочку Azura Vesta Nano, про яку, до речі, нещодавно на каналі вийшов ролик. Тож, я хочу поділитися з вами красотами осіннього Закарпаття. Поїхали! Найперше, чим рибалка в Закарпатті для мене відрізняється від інших, це тишею. Коли я монтую ролики з рибалок у Дніпрі чи у тому ж Львові, то мені приходиться приглушати фоновий шум, що записала камера. Зазвичай це гуркіт машин, іноді шорхіт вітру, а іноді навіть і виття тривожних сирен. Фоновий же звук з рибалок на лісових озерах Закарпаття навпаки хочеться зробити гучніше, бо це ледве чутне мерехтіння листя і дзвінкі трелі лісових птахів. Тут тихо, спокійно і красиво, відпочиваєш душею. А от з рибою я б не сказав би, що тут прям гарно. Насправді не краще, ніж у ставку посеред Львова, і точно гірше, ніж у багатьох водоймах у Дніпрі. Чому так? Бо з однієї сторони тут досить вагомий риболовний пресінг, а з іншої тут немає тих просторів і майже неосяжної кормової бази, як у Дніпрі, та й глибина невелика. Саме тому тут майже відсутній звичайний смугастий окунь. Точніше він є, але ловляться тільки малесенькі шпротики граму 10 ваги максимум.
Ще один мегаокунь.
Щось крупніше вже вважає себе вершиною місцевого харчового ланцюга, тому тримається не зграями, а в гордій самотності і зазвичай подалі від берегу.
Мікрочудовище.
Десь така ж ситуація і з краснопіром. Якщо тут десь і є краснопір граму 200 вагою, то це місцевий патріарх. Звичайний же розмір – це грам 20-30.
Краснопірочка.
Ну, може, ловля на нано-блешні ще може якось збільшити розмір риби, що клює. Але ж кількість покльовок буде значно меншою, ніж на мормишку.
Ух ти. Яка гарна.
Найцікавіший мормотрофей для осені – це сонячний окунь. Вони й крупніше в середньому від інших видів, що ловляться на надлегкий спінінг, і пручаються значно жвавіше. І все ж таки тут є ще більш цікавий трофей – це звичайний карась. Проте от наприкінці жовтня, на початку листопада він вже не дуже активний, тому на мормишку в мене цього разу не клював.
Оце.
А от коли я був тут весною, то карась становив чи не основний відсоток улову. До речі, навесні риба трималася протилежного берегу. Там мілкіше, було більше трави, а головне дерева не нависають над водою, тож вранішнє сонце її прогрівало краще. Зараз же на мілині майже нікого нема. Проте риба все одно тримається біля трави, хоча тепер під деревами у більш глибокого берегу. Сумніваюся, що дерева чи те, що з них падає, включаючи тінь, тут має якесь значення. Скоріше справа лише в глибині. Бо крім того, що вже час рибі переміщатися до більш призвичаєних до низьких температур місць, то ще й рівень води впав порівняно з весною літом десь на пів метра. Ну а трава, як завжди, дає прихисток і їжу. Трава, а ще затоплені кущі і корчі, оце все разом дещо з більшою глибиною, характеризує типові точки для осінньої ловлі на мормишку у Закарпатті. Однак, крім мормишингу, осінню у Закарпатті є ще й інші цікавинки. Навіть просто прогулятися лісом і подихати чистим свіжим повітрям, якого немає у великих містах.
Але крім природи, тут вистачає ще й історичних пам'яток. Цього разу в мене не було багато часу, тож ми з сім'єю пробіглися по найближчих, можна сказати, попсових місцях – Мукачевському замку Паланок і санаторію Карпати, де стоїть мисливський замок графа Шенборна. Наскільки я знаю, Паланок – один з найбільших і найбільш зберігшихся замків у Україні. Однак зараз на тлі війни в замку вже не так цікаво, як було раніше. Деякі частини замку закриті для відвідування, позакривалися й декілька експозицій. Хоча все одно тут є на що глянути, а заодно й познайомитися з історією краю або освіжити свої знання про неї. Вхід коштує символічних 100 гривень, а для військовослужбовців взагалі безкоштовний. Проте, якщо я раніше казав, що тут можна провести цілий день, то тепер, напевно, півдня буде навіть забагато, щоб оглянути все, що залишилося доступним для огляду. А от у Карпати, мається на увазі санаторій під Мукачевом, можна поїхати і на день. Крім мисливського замку графа Шенборна, який невеликий і доступний для огляду тільки ззовні, тут величезна паркова чи лісопаркова зона, де варто прогулятися. До того ж тут є джерело краси і озеро кохання. Теж такі собі туристичні принади. А ще й невеличкий зоопарк. Проте, як на мене, все це тільки доповнює красу карпатського предгір'я і лісу, тим більше осіннього лісу. Саме за цією красою сюди й варто приїхати, а замок то лише привід для поїздки, але зовсім не причина. Так само і риболовля – це не причина їхати на Закарпаття, тим більше восени.
Весною літом тут ще можна спробувати половити в швидких гірських річках головня чи інших риб, яких не спіймати у Дніпрі. Осінню ж залишається тільки ловити мілкоту мормишкою у тихих лісових озерах. Проте краса все ще теплою навіть у листопаді осені, чистота і прозорість повітря, тиша і спокій – ось це набагато важливіше за розмір риболовних трофеїв. А надлегкий спінінг і коробка з мормишками – це так само лише привід вийти і поспілкуватися з природою, з водоймою, з лісом, вдихнути те прозоре повітря і видихнути всі проблеми і стреси великого міста і великої війни.
Ух ты. Вот так вот.
Дишіть, спілкуйтеся з природою і не забувайте відпускати рибу.
Так. Отпускаем. Это она хорошо сделала, что клюнула.
Нехай в нас кожного разу буде привід вийти з дому з вудочкою і розчинитися в осінній красі природи.
Вообще прям рядом.
Всім не хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.